Ви на каналі Кухня як Релакс. Ось і дочекалися ми спасівських свят. Медовий, яблучний і потім горіховий. Медовий спас ще називають маковеєм, про це я вам вже розповідала в попередніх відео. І сьогодні ми будемо пекти за колишнім давнім рецептом паляницю з маком на кефірі або ж домашньому кисляку. Таку паляницю пекли наші бабусі, і її смак не забуде ніхто, хто хоча би раз в житті скуштував. Цей рецепт дещо вдосконалений, адаптований до сучасності, але основа збережена досконало. Є одна особливість. Паляницю з маком потрібно ламати руками на шматки. Звідки і назва походить – ламанці, шулики, лупанці, коржі. А пам'ятаєте, Стецько у сватанні на Гончарівці казав: ото напечемо коржів з маком, повилазимо на піч та й будемо їсти. Ось так і ми з вами спечемо паляниці, натремо у макітрі маку та й будемо всіх пригощати. Є рецепти, в яких до тіста додають олію чи не дають жиру зовсім. В нас так не люблять, і моя бабуся давала в тісто масло. Паляниця тоді ставала дуже ніжною. А тим, хто дотримується Успенського посту, паляницю замішувати на воді та на дріжджах і випікати як звичайні хлібні палянички. Я сьогодні спеціально вирішила провести експеримент. Частину тіста спекти в духовці, а частину на сухій сковороді, бо ж, виходячи з ситуації, яка зараз в Україні, багато господинь тимчасово можуть не мати можливості випікати тим чи іншим способом. І заодно переконаємось, чи впливає різний процес випікання на кінцевий результат. Як ви помітили, при формуванні паляниці я використовую штрейзель. Це як вірменська кята, смачнющі ласощі, від яких я була в захваті, і рецепт яких є в мене на каналі. Так от, я спробувала ці дві кухні поєднати. До штрейзелю лише додала кориці і закрила його у такі мішечки. Розпластали, і потім, звичайно, обов'язково потрібно змастити яйцем. Верніше, одним жовтком, бо білок ми дали в тісто. Ну і ця паляничка, яка буде в духовці, зверху також присипала штрейзелем. А тепер формуємо паляницю для сковороди.
Обидві палянички перед випіканням потрібно проколоти виделкою, аби потім під час випікання палянички не розшаровувалися та не здували. І поки випікаються паляниці, ми будемо терти мак, запаривши його окропом хвилин на п'ять-десять. І будемо терти доти, доки мак не пустить оце смачне біле молочко. Сьогодні до медово-макового спаса можна пекти і медівник, насичений та божевільно ароматний, рецепт якого також давній та дуже популярний. І навіть медові пряники, спечені в мультиварці. Цей рецепт сподобається всім жіночкам-господинькам, хто таку помічницю має в себе на кухні. Терти потрібно довго та ретельно, доки мак не втомиться врешті-решт та не пустить біле молочко. Тоді потрібно влити охолодженої води, попередньо кип'яченої, та розвести в ній цукор. Хто як любить, можна додати одну столову ложку, можна додати дві столові ложки, це вже як кому подобається. І рідини так само. Хтось любить, щоб паляниця була дуже вологою, хтось любить, щоб було більше маку і паляниця була злегка вологою, тобто кількість рідини коригуйте вже на смак своєї сім'ї, родини. Як бачимо, паляниця в духовці і паляниця на сковороді готові. Потрібно дати трошечки охолонути, щоб тісто опам'яталося. Ось і е, будемо починати ламати її на шматки, як ми вже сказали, робити ламанці та вмочувати, обмочувати її в нашу макову юшку. Як же ж це смачно! Це неймовірний смак, запах на кухні, аромат. Які все-таки традиції українські прекрасні, яка українська кухня чудова, які українці гостинні. Люблю свою Україну. Паляниця на сковороді і паляниця, спечена в духовці, однакові за пухнастістю тіста, однакові за ніжністю. Тож печіть, і ви будете задоволені результатом. Рецепт дуже вдалий, рецепт дуже хороший, перевірений.
І в кого які є можливості, так і випікайте. Смачного вам спаса, смачних вам паляничок і коржів з маком. І будьте щасливі та здорові! Мирного неба всім! Слава Україні!